Лєднік Вікторович, а де цікавіше працювати і де більше приносити користь, працюючи в органах місцевого самоврядування чи працюючи в державних органах в Кременчуцькій, наприклад, районній військовій адміністрації, чи це різні роботи?
Ці роботи взагалі порівнювати не можна. Причина проста. Робота на державну структуру передбачає виконання функцій, передбачених державою, а робота на орган місцевого самоврядування передбачає роботу, яка забезпечить, по-перше, фінансову безпеку громади, по-друге, дасть стабільний розвиток громади. І по-третє, що необхідно любій громаді, це реалізація соціально необхідних проєктів, які забезпечать те, що в громаді будуть залишатися молодь і не покидати її. Тому тут більше роботи направленої на саме розвиток і пошук ресурсів для розвитку. Це що стосується органів місцевого самоврядування.
Можливо, тут ілі там цікавіше, ілі тут, ілі там більше витрачали ви пізніше, ви перші роки, в перші місяці війни взагалі там і ночували в районній військовій адміністрації. Я маю на увазі ось це.
Ну, я не можу сказати, де цікавіше, де веселіше працювати. Роботу, я знаю одно, треба виконувати якісно, своєчасно і робити цю роботу краще всіх. Я намагався цю роботу виконувати краще всіх.